Defense Express Сергій Згурець, що ділянка важлива для противника, бо звідти можна рухатися на Запорізьку та Дніпропетровську області. За його словами, після захоплення міста Вугледар росіяни розпочали наступ на населений пункт Велика Новосілка і пояснює, що за декілька кілометрів від цього селища перетинаються три області – це Запорізька, Дніпропетровська та Донецька. Саме ця ділянка цікава для противника, оскільки звідти можна рухатися в бік Запорізької області, а на захід в бік Дніпропетровської області. А далі цитують плани та наміри ворога, завдання української сторони знайти способи протидії цим планам в вкрай непростих умовах, тому що в зоні Великої Новосілки створюються умови, коли оборона, охорона і захист цього населеного пункту не має перевищувати доцільність його утримання тривалий час з огляду на можливості забезпечення нашого контингенту і ризики для військових. Ну і також, за його словами, наступ на Велику Новосілку ворог веде з кількох напрямків. Далі продовжує цитувати. Наші військові, які обороняють Велику Новосілку, перебувають в досить непростому становищі. Важливим фактором є траса забезпечення. З півночі є населений пункт Новий Комар і основна траса перерізана, що ускладнює логістичне постачання як з півдня, так і з заходу, наголошує експерт. І також, за його словами, окупанти вже захопили населені пункти Нескучне та Времівку, які знаходяться впритул до Великої Новосілки, що дозволяє тиснути на сили оборони з півдня, заходу та сходу. Водночас на півночі перерізані шляхи на населений пункт Велика Комар та далі. Ну а далі можемо прослухати Максима Тарана, пресофіцера бригади «Рубіж НГУ» щодо ситуації на Харківщині і, зокрема, на Куп'янському напрямку.
Ну, на Лимано-Куп'янському напрямку, де противник зараз намагається прорвати лінію оборони всіма наявними засобами, він застосовує і авіацію, і артилерію, РСЗО, ударні дрони, скиди. Також комбіновано працює піхотою, малими групами, як правило, по 4, 5, 6 осіб пересувається разом з аеророзвідкою противника на наші позиції, намагаються прорвати нашу лінію оборони. Ми бачимо, що він робить накатами, тобто по 4, по 5 людей відправляє, потім ми їх нищимо, потім десь проходить хвилин 20-30 і знову 4-5 людей. Так протягом дня у нас постійні відбуваються штурми.
Ну а далі говоримо про те, як українські воїни помстилися рашистам за ті страшні речі, які вони роблять. І про це більш детально далі говоримо. Оператори одного з підрозділів Сил спеціальних операцій ЗСУ знищили і взяли в полон росіян, які кілька днів тому вчинили дуже страшно з двома нашими бійцями територіальної оборони України. Про це повідомили в Силах спеціальних операцій. Зазначається, що ця операція зі знищення ворожої групи та повернення тіл українських військових була ретельно спланована. Коли оператори ССО Висунулися для виконання спеціальних дій. Вони знищили частину тієї групи, а інших змусили здатися в полон. Полоненими росіянами виявилися морські піхотинці з 40-ї арктичної бригади. Про це йдеться у повідомленні. В силах спеціальних операцій також зазначили, що на допиті захоплені росіяни зізналися, що днями взяли в полон двох військових сил тероборони і доповіли про це командиру своєї роти. Ротний по рації наказав росіянам вчинити страшні речі з українськими військовими. І бійці ТРО почули це і кинулися тікати, але по них одразу ж відкрили вогонь російські військові з позивними «Ярий», «Лебідь», «Бум» і «Білий». Трьох останніх оператори ССО знищили під час спеціальних дій, а от Ярого разом із ще двома іншими вдалося взяти в полон. Вони вже дають свідчення, і всі полонені виявилися контрактниками, які служать в армії Росії лише 1,5 місяця, додали в силах спеціальних операцій. Ну, дійсно, вони там дуже довго не затримуються, постійно відбувається оновлення особового складу рашистів, адже вони не встигають побути довго на війні, одразу ж гинуть, адже рашисти полюбляють влаштовувати м'ясні штурми, кидати туди своїх, і тому постійно потрібно шукати когось іншого, хто міг би замінити тих, хто загинув. Ну і дійсно можна буде далі обміняти цих полонених рашистів на наших хлопців, які продовжують перебувати у рашистському пеклі. Ну і далі також будемо говорити про те, як рашисти, вони, знаєте, погано вчиняють не тільки з українцями, вони так роблять з усіма і навіть зі своїми. Надходять новини про те, що росіяни атакували автівку, яка доправила гуманітарну допомогу російським біженцям в інтернаті міста Суджа, що розташовується на Курщині. Ось такі новини надходять з Рашистської Федерації. Тобто бачимо, що вони дійсно нищать і допомогу, яка надходить для їх же людей, для рашистських біженців. Вони тільки по телевізору можуть розповідати, як вони допомагають, демонструвати, як все довозять місцевим жителям, як ті приймають радісно. Проте насправді бачимо, як все відбувається і як вони все нищать, це в їх стилі.
Ну а до речі, якщо почали говорити про Курщину, то варто зазначити і як зараз з'являється в інфопросторі інформація, що начебто росіяни Прорив зробили з Курської області, але все ж таки Збройні сили України дали дані і зробили заяву щодо того, що відбувається на півночі. Інформація про прорив росіянами державного кордону України в Сумській області є перебільшеною. Таку заяву зробив речник оперативно-тактичного угрупування військ Сіверськ Вадим Мисник. Це гучно сказано про прорив кордону, каже він, продовжує далі цитувати. Це безпосередньо район проведення силами оборони Курської операції на суміжній території. Ця спроба прориву кордону. Ми показуємо, як така техніка та особовий склад ворога нищиться. Вздовж кордону побудована система оборони, вона функціонує ефективно і головна наша задача – завдавати ворогу максимального ураження, каже Мисник. Водночас він додав, що для прикордонних регіонів постійно зберігається загроза застосуванням ворогом ДРГ, особливо вони активні під час поганих погодних умов. Ми знаємо про наявність фахівців з боку ворога, які, користуючись такими моментами, перевіряють нашу оборону. Ми зі свого боку застосовуємо всі засоби, в нас протидиверсійні резерви, технічні засоби, щоб своєчасно виявляти, не давати ворогу діяти, додає Мисник. Ну а далі можемо прослухати і Павла Лакійчука, капітана першого рангу, який аналізує ситуацію на фронті і зосереджується саме і на Курщині, і про участь північно-корейських військових, які діють як експериментальний контингент, що може бути розширений залежно від результатів. А російська ж армія стикається з великими втратами, як і свого особового складу, так і КНДРівського. Також вони мають нестачу резервів, і Путін уникає певних конкретних термінів для досягнення своїх цілей, але наполягає на так званій побєді. Ну і зазначено, що Росія готується також і до можливої війни з НАТО, адже зараз Путін офіційно робив заяву про те, що він буде збільшувати кількість запасів гарматного м'яса і мобілізація, яка дорівнює мобілізація на РФ, триває.
Ну а посол Південної Кореї заявляє про те, що солдати КНДР не знали, що їдуть воювати проти України. І подібна інформація вже з'являлася, коли Збройним силам України вдалося взяти в полон солдатів північнокорейських, і тоді за допомогою перекладача змогли дізнатися, що один з них говорив, що він не знав, що їде воювати. Це всього лише навсього були навчання, за словами тих, хто ініціював його поїздку. Так ось солдати Північної Кореї, яких Росія направила до України, не знали, що їхня місія полягатиме у війні проти українців. Вони думали, що беруть участь у військових навчаннях. Ось така інформація. Ну і, до речі, рашисти на початку війни також заявляли подібне. І про це розповідає з посиланням на посла Південної Кореї в ООН Хван Джун Кука. За його словами, Солдати Північної Кореї, яких Росія направила на війну проти України, не мали жодного уявлення про справжню мету їхнього відрядження. Вони вважали, що їдуть на навчання, а не на фронт. На цьому наголосив посол Південної Кореї. Він повідомив, що захоплені Україною двоє північнокорейських солдатів підтвердили, що їм казали, що вони братимуть участь у навчаннях, на яких імітуються бойові дії. Росія і Північна Корея, як і раніше, відмовляються визначати відправку північнокорейських солдатів і брехливо стверджують, що військове співробітництво між Москвою і Пхеньяном повністю відповідає зобов'язанням за міжнародним правом, додав посол. Він підкреслив, що така брехлива інформація використовувалася для того, щоб приховати справжню мету відправки північнокорейських солдатів до Росії. Ну і рашисти, звісно ж, намагалися маскувати цих північнокорейських військових, змінювали їм паспорти і також одягали їх в зовсім іншу форму, щоб весь світ не дізнався, що Росія та Північна Корея активно співпрацюють та ще й обмінюються особовим складом. Ну а далі говоримо про те, що відбувається на території Російської Федерації. Там не перестає палати та яскраво бавовніти. І знову ж таки пожежа сталася на нафтобазі, яку не можуть загасити. І це відбулося, до речі, вчора. І нещодавно схожа була історія. 6 днів гасили також нафтобазу, а полум'я все збільшувалося і збільшувалося, і вони ніяк не могли зупинити це. Так ось у Росії палає нафтобаза у Воронежській області. Пожежу не просто не можуть загасити, а вона продовжує збільшуватися. На території Ліскинського району <clears throat> Воронежської області ввели режим надзвичайної ситуації через пожежу на нафтобазі, і про це дописують з посиланням на рашистські телеграм-канали. Вночі проти 16 січня нафтобазу Ліскинська атакували дрони. В результаті пошкоджено 4 резервуари з паливом. Внаслідок удару БПЛА зайнялася пожежа. Російські пожежники не могли вчасно розпочати гасити пожежу через небезпеку повторних атак БПЛА. Нафтобаза Ліскинська палає вже другий день. І ви бачили кадри, як же це гарно та масштабно виглядає.